Шановні майстри, незабаром на ресурсі TikTok Вадима Копейка відбудеться аукціон по продажу обладнання. Всі виручені кошти підуть на пташки умиротворення для дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. В цьому конкурсі, аукціоні, е, приймає, це не конкурс, а допомога З С У, приймає участь така компанія, як BOXTOOLS. Я дякую Артему, який постійно приймає участь. Він надає свої товари, товари продаються і сто відсотків коштів йде на З С У. На цей раз Артем передав ось такий бочковий перфоратор від Hyundai. Він офіційний, має гарантію. Він комплектується ось такими бурами. Так, що ще в комплекті є? Подивіться, ось ще такий величезний бур. Ну і, звісно, мастила для змащування. Звісно, це перфоратор побутового використання, але ви можете ним і просверлити, і працювати як відбійним молотком, але не довгий час. Це не професійний інструмент. Ціна його невелика, чотири тисячі гривень, і всі сто відсотків підуть на З С У. Е, <laughs> крім того, у мене є ось такий бур, який е, мені дістався від Василя. Я також хочу його е, запропонувати вам, е, кому треба. Звісно, це бур Hitachi, тобто Hilti, це супербур. І він, відповідно, коштує, можливо, більше, ніж е, цей перфоратор. Але це буде мінімальна ціна на нього. Звертайтесь до мене окремо по цьому питанню. На аукціон я його не передам, бо це дорого, досить дорога річ. Артем також передав шість коронок Victory Tools. Шикарні коронки, недорогі, триста тридцять гривень для підрозетників. Передав шпателя для силікону. І ось такі е, олівці буде е, роздавати Копейка Вадим як подарунки. Тому чекайте на ресурсі Вадима Копейка, буде дуже багато різного обладнання для майстрів-плиточників і не тільки. Але головне пам'ятайте, хто не тримає зброю, той допомагає З С У. Слава Україні!